Вітаю, друзі. Ось показав свої ворота. Зараз мені потрібно буде ось цей парканчик прибрати, ось цю секцію. Бо ось ці ворота я ставив замість старих воріт для того, щоб і оцей стовп прибрати, і оцей, що з краю. Ці ворота я ставив для того, щоб вирівняти лінію заїзду, тому що погано було заїжджати, було не продумано попередньо лінія заїзду, і вона була дуже ламаною і такою, ну, незручною. Тому там от знаходиться на території гараж, і там в нього можна звернути увагу, що криша в нього підбита. Тобто будь-яка вантажна машина, яка заїжджала, вона рівняла трошечки той гараж, той же ж самий. Ось, тому зараз в мене таке завдання. Я вже звертався до майстрів, надіявся, що вони мені в цьому плані допоможуть. І ось от такий іде забор заливний, от секційний. І оцю секцію мені треба буде прибрати. Ну і ось ті стовби. Як будуть розвиватись далі події, я покажу. Мені не вдається відразу виконувати роботу і знімати. Тому я вже покажу результати роботи. Тому що якось так, щоб не затягувати роботу, ну, мені дуже незручно знімати і щось робити.